Забрала замовлення з нового каталогу. В мене замовили, дуже довго чекали туалетні води Eclat Mademoiselle, дуже класний аромат. Зараз на дуже гарній знижці, і хто любить ці водички, вони дуже класні, рекомендую замовити. Також клієнтка замовила свою улюблену туалетну водичку Women's Collection, теж зараз на знижці. По сто дев'ятнадцять гривень зараз гелі для інтимної гігієни, три види. А теж, хто пробував, всі замовляють повторно. Також замовили в мене крем навколо очей серії Royal Velvet, теж дуже крутий, підтягуючий. Для себе взяла отакі от щипчики для завивки вій, ніколи в мене не було, тож хочу спробувати. І олівчик для губ теж для себе в мене закінчився, дуже довго чекала. От, хто чекав теж, то рекомендую замовити, поки зараз є. І також прийшов наступний паперовий каталог.